Сьогодні у нас на огляді дві потужні бензопили від Vitals. Давайте подивимось, чим вони відрізняються. B K Z чотириста п'ятдесят три N дві і три кінські сили, шина п'ятнадцять дюймів. А ось B K Z п'ятсот двадцять три N дві і сім кінські сили із шиною вісімнадцять дюймів. Потужність, яка ріже все. Обидві моделі мають потужні двигуни. Максимальні оберти одинадцять тисяч обертів на хвилину. Швидкість ланцюга двадцять вісім метрів на секунду. Паливний бак п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, масляний двісті шістдесят мілілітрів. Система гальмування ланцюга для безпеки. А антивібраційна система знижує втому під час тривалої роботи. Ергономічне руків'я для максимального комфорту. Чисті пропили, потужні двигуни та надійність за будь-яких умов. Vitals B K Z чотириста п'ятдесят три N і B K Z п'ятсот двадцять три N не підведуть. Обирай потужність і надійність для своїх завдань. Замовляй на Vitals точка U A.